Крутий кульочок шортів сорту Крем плюс Екстра, вага кульочка 10 кг, ціна 4200 гривень. Перша моделька – це шортики брендові, бренд Alice, розмір 4XL, тобто це чоловічі батальні. Наступні ось такі будуть хебешні, сіренькі, Paul Shark. Розмір пише також Елічка. Далі в нас будуть ось такі жіночі і велосипедки. Чи ні? Ні, це шорти Adidas оригінал. Вау, який кульочок гарний. Дуже. Пума. Ось такі вони легкі-легкі. Розмір пише 2XL. Але 15-16 років. Підліток. Наступні будуть Nike S-очка. Але дуже багато бренду тут. Дівчата, ось такі будуть. H&M. Розмір XS. Ну, вони прям такі, мені здається, на S-ку повноцінно будуть класно. Далі жіночі сексі, вони тягнуться. 38 розмір. Тобто це стрейч, він гарно розтягується, але виглядає маленькими. Далі ось такі жіночі манго, 32 розмір. Наступні велосипедки, подовжені, великий розмір, розмір XL. Ну, класні, до речі. Наступні будуть чоловічі, Елька. Ну, прикольні. Далі знову великий розмір. Дуже багато тут баталу. Це дуже рідко так буває. Далі жіночі H&M, 38 розмір. Ну, також абсолютно новенькі, але це як бріджі. Наступні будуть ось такі від бренду Nike. Ні, ну справді бренду тут прям достатньо і великих розмірів. Жіноча моделька, подовжена. Я не знаю, як це називається. Розмір не пише. Ну, насправді це десь L, XL. Угу. Наступні знову ось такі прості. Том Тейлор, 36 розмір. Наступні жіночі. Тут дуже хороші розміри, дівчата. Прям дуже. Пума ще одна. Це що у нас? Велосипедки. Прості велосипедки. О, легкі штани або ж кюлоти. Хто як називає, ну вони шикарнючі. Розмір не пише. Наступні будуть чоловічі камуфляжні. Прикольні. І ще одні, але вони плавальні. Це пляжні шорти. Всередині є сітка. Наступні жіночі, розмір емочка. Це вже точно бріджі, але вони стрейчеві. Наступні будуть ось такі велосипедки. Емочка розмір з пушапом. Знову велосипедки. А це не велосипедки, це шорти. Клас. Шикарні.
Далі. Джек Джонс, Елька. Чоловічі. Хебешні, класні. Наступні отакі будуть жіночі. Ще одні жіночі. До речі, тут так як велосипедками йдуть, дуже гарно виглядають. Знову бріджі. Ну, прикольні, до речі, такі. Батал чоловічий. Вау, які білесенькі, гарні. Зверху такі нашиті карманчики. Батал, шортики під джинс, але вони насправді легкі. Джинсова моделька. Прикольний кульочок. Дуже-дуже гарний. Ось такі жіночі. Дуже прикольні дівчата. Крайн спортивні. І останні чоловічі класичні. Все, для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна 4200, дівчата. Кульок отакий. Чесно.